Серед постійної напруги спорт підтримає.
I think we played a good game through four quarters. We just couldn't finish. And basketball rewards effort and making the correct plays at the right time. And we didn't do that.
Я думаю, що ми зіграли хорошу гру, але ми, можна так сказати, трішки не піднажали саме в останніх двох чвертях гри.
Що, на твою думку, чому не вдалося все ж таки перемогти? Плюс 6 була перевага, і тут все ж таки не втримали цю перевагу.
Stacey, what do you think that why you couldn't win because you had a +6, like +6 max, right, in the game?
Yeah.
So what do you think why you couldn't win?
Making the right plays down the stretch. We didn't make the correct IQ plays down the stretch to really pull out the clock and use our lead to our advantage.
Can you say it again?
We didn't make the right plays down the stretch when it really mattered. We didn't use the clock to our advantage like we should have.
Ну, загалом можу сказати, ми не дуже добре якби зіграли, як то його, по позиціям. І саме це справило на те, що ми не перемогли.
Тобі довелося дуже велику частину гри пропустити, тому що було три фоли. Наскільки важко було спостерігати і тільки морально підтримувати, знаючи, що в тебе от є ці фоли, і розуміючи, чому тебе берегли на вирішальні хвилини.
Stacey, when you were sitting on the bench the majority of time, because you had three fouls, how it was when you were just sitting and like staring at the game, waiting for this, because our coach was saving you for the essential time. So what about this?
It's a part of basketball. I got to be careful. I'm got to work on fouling less so I can lengthen my time through quarters. But it's part of basketball. You trust your teammates to make the right plays and play.
Ну, що можу сказати, це є частина баскетболу, частина цієї гри. Треба довірятися своїм гравцям і саме, ну, чекати свого моменту. Тому це частина баскетболу.
Ну, вітаю команду Одеси з перемогою. Хороша гра була, але команда Одеси в кінці зіграла більш дисципліновано і, в принципі, заслужено перемогла. Вона взяла те, що ми їй Грубо кажучи, скориставшись нашими помилками, вони забрали просто те, що ми їм самі віддали. От і все.
Наскільки в кінцівці не вистачало трьох гравців, які не дограли гру?
Там взагалі не тільки в кінцівці, взагалі не вистачає гравця. Якщо ви помітили, у нас великі проблеми з виводом м'яча взагалі. У нас в задній лінії проблеми навіть не в самій кінцівці, а взагалі, я би сказав. А в кінцівці, звичайно, коли сів за 5 фолів Кацько, то у нас загострилася ця проблема, скажімо. Да. Але все одно є досвідчені гравці, які не мають права робити таких помилок, як на мене, в кінці.
В продовження цього, чи коли можна розраховувати на повернення Алтухова?
Я не знаю. Чесно, не знаю. Він не знає, лікар не знає. Там така травма, яка, ну, якось воно... Тобто ніхто не дає ніяких прогнозів, коли вона, ця травма просто у нього залікується. Там така травма, він починає тренуватися, воно починає боліти. Ми один раз взяли його на перший bubble, там загостр, прийняли рішення лікувати. Він лікується вже, коли він повернеться, я навіть не знаю, не можу вам сказати про це.
Ну, так само і глядачі в трансляції запитували щодо Максима Дейни. От я би хотів би об'єднати це питання. Не грав сьогодні Максим Дейна, можливо, є якісь проблеми. І так само ми бачили, що там готувався вже вийти на заміну Марків, але потім.
Ні. Ну, дивіться, стосовно, я б це так, це питання не об'єднував, да, це різні. Максим Дейна виходить і не встигає. Людина, яка, ну, це стосується, до речі, не тільки там Максима Дейни, людина, яка виходить, починає свої дії з помилки, да? Ну, от, тут такий матч, розумієте, ну, який він був конкурентний, якщо ви помітили, да, весь матч. Ми не мали собі дозволити, да, щоб хтось вийшов, помилився, потім один, я теж хочу вийти, помилився. Ну, тому було прийнято рішення грати такою обмеженою ротацією. Стосовно Марківа, звичайно, він довго просидів, і там був момент такий, випускати його не готового і не в грі, да, він без ритму, тому він просто пішов, але я таке це, грубо кажучи, підставляти людину, да, була на той момент гравець, який в грі там приймав участь, він там в ритмі, да, і тому я б не об'єднував ці заміни. Да. Тобто у Макса там своя проблема, він якби, ну, він виходить і робить помилку. Я йому про це кажу, що, ну, мене не влаштовує, коли з заміни виходять люди, починають свої дії з помилки, потім кажуть, що ну мені ж треба війти в гру, мені пару помилок треба зробити. Ну це не в цій грі. Можливо, вчора це можна було робити, коли там було вже все зіграно, як кажуть. А сьогодні дозволити собі такі: один вийшов з помилки, другий вийшов з помилки, третій вийшов з помилки, мінус 10, до побачення.
Тому, якби, ну, це була просто реакція.
Що важливіше для команди перед завтрашньою грою – відновитися фізично, тому що 12 годин граємо, чи відновитися морально після такого 0-10 наприкінці сьогоднішнього матчу?
Фізично, звичайно, фізично деякі гравці самі бачили, да, відіграли великі хвилини, звичайно, ну, а психологічно це психологічно найважче. Фізично можна десь, можливо, там відновитися, психологічно дуже важко, звичайно, дві ганебні поразки там від Дніпра і Будівельника, звичайно, ми так потрапили під каток такий, да, і сьогодні мали шанси на перемогу, і так, глобально, якщо би дисципліновано, спокійно і такі холодні рішення в кінцівці приймали гравці, то, ну, я думаю, що ми б цю гру забрали, там за хвилину там щось 50, було плюс 6 наш м'яч, ми дозволяємо собі втратити раз, потім дальній кидок, потім прохід Панфілова, да, там така ціла низка помилок, яка от призвела до того, що плюс там два незабитих штрафних, і, ну, і воно все от вмістилось в останню гру, в останні, вибачте, 2 хвилини, але баскетбол грається головою, да. Це дуже інтелектуальна гра, я кажу, це сама найскладніша гра стосовно таймінгу. Ніде більше таких ігор нема, де стільки зав'язано на часі. 5 секунд, 3 секунди, там, 8 секунд, 14 секунд, 24, це все треба тримати в голові. Якщо гравець грає однаково на початку гри і на останній хвилині, це означає, що він не грає головою, він не думає просто, скільки нам атак треба зробити, навіщо мені там іти на 5 секунді атакувати. Тому, якби, знаєте, як я кажу, є якийсь баскетбольний бог, він за такі дії наказує і правильно робить, до речі.
Дякую. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати. Дякую величезне їм за це. Що по грі, вітаю нашу команду з перемогою. Нарешті ми обірвали цей жахливий момент, коли гра за грою ми програємо. Нарешті сьогодні була якась, не знаю, хімія, можливо, у захисті. Не так, як у нападі. Особисто мені багато чого не сподобалося у нашій грі у нападі сьогодні. Але у захисті, дякую хлопцям, зіграно грали у захисті. І перемогли.
Захистом, так сказати. Багато зробили перехоплень і пару, тоді, коли могли зламатися, влучили пару важких кіків і стали впевненіше грати у нападі.
Які думки були в вас, як капітана команди, в той момент, коли Старий Луцьк відірвався на 6 очок перед вашим фінальним ривком, скажімо так?
<laughs> Мої думки були: о ні, <laughs> знову це. Сьогодні не може бути, щоб ми програли знов. І хотілося грати, щоб перемогти.
Ну, я думаю, що гра сподобалась глядачам, тримала всіх до останньої секунди гри. Що по грі, <clears throat> по нашій команді, у нас, ви бачите, у нас проблеми як в задній лінії, так і в передній. Тобто у нас ну, нехватка складу на даний час. Тобто нас по цьому штормить команду. То вверх, то качелі такі. <clears throat> Поэтому, тобто, от сьогодні ці моменти і от гольових передач у нас мало було. Тобто нема тої зіграності і ми розраховуємо на американських хлопців, які нам, сподіваюся, що допоможуть як в задній лінії, так і в передній у нас проблеми. По цьому от такі качелі у нас були. А так, подяка велика хлопцям, що вони боролися до кінця. Луцьк теж непогана команда у вас, усилилась і Мусієнко, і американський big guy. Ну, так що було інтересно грати.
Сьогодні знову був рахунок 74-73 на вашу користь в кінці поєдинку, так само як і вчора. Чи не відчувалося якогось такого дежавю? Ну, вчора, правда, було 4 секунди, сьогодні 28 до кінця.
Ні, ну, <laughs> я на цю теж працюю до останньої секунди. Трохи не виконали установку, то що не дали цей вільний кидок в кінці гри. А так, об этом не думаю. Працюємо до останньої секунди, як пролунає сирена.
Ні, ну, бо кажуть, що тренери це такі спортивні тренери, там, футбольні, баскетбольні і так далі, це такі досить бувають забобонні люди. Тобто, ну, тому і спитав, тому маю цифр 74.
Ну, ні, ну якщо на цьому сконцентруватися, то гра закінчиться і ти на цьому рахунку і залишишся. По цьому це потім, коли гра закінчиться, то ми потім вже аналізуємо і робимо помилки, і які гарні моменти, і двигаємося вперед. По цьому у вас такі моменти.